Ми об'єдналися і стали пліч-опліч з людьми. І зараз, двадцять другого травня, ми починаємо процедуру референдуму. Чому процедура референдуму? Тому що тільки народовладдя, тільки народ України має право визначити подальшу долю землі.
Звісно, не можемо стояти осторонь е, тих е, подій, які відбуваються в нас в Україні. Якщо почнеться продажа землі іноземцям, ми тоді потеряємо не тільки державність, ми потеряємо статус як українців. А саме головне, ну, десь вона загубиться, наша національна гордість.
Зараз проведення референдуму є на часі, тому що, якщо ми замітимо, в даний момент повна йде прихватизація землі сільськогосподарського призначення. В один момент дозволяють продажу землі іноземцям, те, що нам обіцяно не буде, що воно не буде здійснено. Друге, не видають громадам земельні ділянки, які знаходяться поза населеними пунктами.